Паче, до прикладу, у Кремлі сьогодні заявили, що ніяких зрушень у проведенні тристороннього саміту Сполучені Штати Америки, Україна та Росія, про що говорив Дональд Трамп, наразі немає. Пєсков заявив, що зустріч за участі Зеленського і Путіна повинна бути добре підготовлена, але готовності вести цю підготовку немає у Києва і у Європи. В усьому винні хтось, але не росіяни. Ну і Медведєв також сказав, що НАТО де-факто воює з Росією, і це очевидно. І це не потребує, мовляв, доказів. І додав, що в разі вилучення заморожених російських активів на Заході Москва вживе юридичних заходів, щоб відстояти власність. Медведєв говорить про те, що НАТО долучилося фактично вже до війни. Тому я не думаю, що якісь будуть дуже серйозні зміни у позиції Росії, якщо війська НАТО будуть навчатися в Україні збивати шахеди, безпосередньо, коли ті шахеди летять на територію України в складі мобільних груп. Я думаю, що це буде правильна ідея. І навряд чи Москва буде щось таке робити неординарне, щоб сильно загрожувало б самому НАТО. Тим паче удар по Польщі – це вже є пряма загроза. І Дональд Трамп, як я вам сказав на початку відео, врешті-решт, вже рахуємо десь на восьмому, мабуть, місяці своєї другої каденції, назвав Росію агресором. Сьогодні вчепилися всі ЗМІ в це слово і дуже активно поширюють інформацію про те, що ж сказав Трамп, коли говорив про Росію як про агресора. Говорячи про втрати українських і російських військ, Трамп сказав, цього тижня загинуло 8 тисяч солдатів з обох країн. З Росії трохи більше, але коли ти агресор, ти втрачаєш більше. Загалом це ніяк не змінює позицію Трампа по відношенню до Путіна. Тому скільки завгодно він може говорити: Путін поганий, я розчарований Путіним, Путін агресор, Росія агресор. Але за великим рахунком це справді ніяким чином не змінює позицію Трампа, яка, наприклад, могла бути більш жорсткою по відношенню до Росії. І Трамп також сьогодні оголосив про те, що завершено останній раунд торгових переговорів з Китаєм. Він пройшов дуже добре і натякнув на домовленість щодо платформи TikTok, якій у США загрожує заборона. Я вранці вам у відео про це розповідав. Він каже, досягнуто угоди щодо певної компанії, яку молодь з нашої країни дуже хотіла б врятувати. Вони будуть дуже щасливі. Я говоритиму з президентом Сі у п'ятницю. Наші відносини залишаються дуже сильними. Це не означає, що Вашингтон і Пекін вже досягли торгової угоди. Але якщо буде досягнуто угоди щодо платформи TikTok, можливо, це наблизить Вашингтон до Пекіну, Пекін до Вашингтона в питанні саме підписання вже торгової угоди фінальної її версії. Але, як ви знаєте, переговори по торговій угоді продовжені до листопада місяця. Залишилося часу не так багато.
Китай же говорить про те, що прийме рішучі контрзаходи, якщо раптом країни НАТО під тиском Сполучених Штатів Америки спробують запровадити мита через купівлі нафти в Росії. Про це заявив представник закордонного відомства Китаю Лінь Цзянь. Він каже, більшість країн, включно зі США та Європою, продовжують торгувати з Росією. Звичайний обмін та співробітництво між китайськими та російськими підприємствами відповідають правилам Світової організації торгівлі, які хоче фактично ліквідувати ці правила Дональд Трамп, це додаю від себе. І, мовляв, ці дії не спрямовані проти жодної третьої сторони, кажуть китайці, і не повинні зазнавати втручання чи впливу з будь-якої третьої сторони, заявляє представник закордонного відомства Китаю. Як на мене, це свідчить про те, що все-таки Трампу вдається зараз послідовно переконати Європу в тому, щоб вона тиснула на Китай, оскільки вже Піднебесна робить такі заяви, як на мене, на випередження. Чи справді це означатиме, що досягнуть домовленості щодо припинення російсько-української війни, щоб такі мита не вводили? Ну, я допускаю такий варіант, але в часовому проміжку поки що зорієнтувати, друзі, вас не можу. Єдине, що сьогодні стався екстраординарний випадок у Білорусі. У понеділок американські військові спостерігали за спільними військовими навчаннями Росії та Білорусі «Запад-2025». Я сьогодні цю несподівану і неочікувану новину розбирав у себе на каналі з Максимом Несвітайловим. Ви можете послухати нашу розмову. Там ми робили припущення і будували сценарій, що може означати присутність військових американців саме в Білорусі. Так от, конкретно, що ж там відбулося? Міністр оборони Білорусі Віктор Хренін сказав військовим Сполучених Штатів Америки, що вони можуть дивитися на все, що їх цікавить. Я думаю, що була розмова між представниками Білого дому і Мінська про те, аби з'ясувати, що ж власне відбулося, коли дрони з території Білорусі залетіли в Польщу. Ну і певне, в Мінську сказали, це не питання, приїздіть, подивіться, нічого не відбулося. Ви можете переконатися, що ми проводимо просто навчання, ні на кого нападати не збираємось. Це перша версія. Друга версія може виглядати наступним чином. Ймовірно, є певні домовленості між Мінськом та Вашингтоном, де Лукашенко активно експлуатує можливість сьогодні шантажувати справді країни НАТО, аби мати якісь певні домовленості з Трампом. Ну і, звісно, такий спосіб вести подвійну, а то й потрійну гру між Росією, Пекіном і Сполученими Штатами Америки. Так от, що говорить Хренін? Присутність американців на полігоні в Білорусі Міністерство оборони країни називає несподіванкою і відзначає, що присутність військових США серед представників 23 країн, у тому числі двох країн-членів НАТО, Туреччини та Угорщини, мовляв, це дуже-дуже правильно.
Вони оприлюднили відео, на якому двоє американських офіцерів у формі дякують Хреніну за запрошення та тиснуть йому руки і кажуть: ми покажемо все, що вас цікавить, все, що ви захочете, ви можете поїхати туди і подивитися, поговорити з людьми. Так сказав білоруський міністр американським військовим. Що там справді відбувалося, я думаю, з часом ми дізнаємося. І в чому саме суть такого візиту американців до Білорусі. Але, як на мене, подія справді дуже несподівана і неординарна.